А, це наш Клюса. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вони вам пояснили ваше право на адвоката?
Переді мною порушене правило дорожнього руху.
Скажіть, будь ласка, я правозахисник. Це особа, яка хотіла зґвалтувати мою дружину.
Да.
Да, він сміється, він, ну, всі знають, хто він. А, вони вам роз'яснили право на адвоката? Ці ось. І чому вони вас зупинили взагалі?
Зупинили на проїзд на жовте світло.
А хабаря вимагали?
Ні.
Не вимагали. Як це так?
Кажіть, вимагали.
Вимагали?
Кажіть, вимагали.
Ні, ну не вимагали хабаря?
Вимагали.
Що, ну, артист?
Ні, я не артист, я
<laughs> А що, не видно?
Та не звертайте увагу, це.
журналіст.
Ясно.
Бачите, як з вас смішно.
Просто вони вам роз'яснили ваші права?
Вас розцінюють як артиста, а не
Да?
Пояснили, але я
захисника.
Да, та ви що?
Да.
Та ви що?
<laughs> Бачите, як можливо бути артистом тоді, коли і ви.
Боже мій! Коли же зуби вилічиш? Коли зуби вилічиш? Да?
Да.
Дивися, бо вилічиш. Поняв? Тобі зуби вилічиш.
Хто?
У мене стоматологи хороші.
Є.
Да.
Хай ви зверніться до нього.
Далі більше, тому обов'язково підпишись.